Так, ну вже 12 годин ночі практично прийшла мені така ідея розказати вам свої спостереження. Дуже часто можу чути в інтернеті, що говорять люди, що а як зекономити на будинку, і думають, а що вибрати: цеглу, повнотілу, цеглу поризовану, газобетон, арболіт, що вибрати, який матеріал. І вони не розуміють, що по суті, міняючи оцей матеріал, цегла, газобетон, про що в мене є відео на каналі, ви особо не зекономите. І коли ти вибираєш собі основу для будинку, для свого оздоблення, тобто коробка вашого будинку – це основа для вашого дорогого оздоблення, то тут краще не думати, що буде на 1, 2, 5% дешевше. Тут краще думати про те, що буде більш надійно і більш довговічно, і що принесе вам в майбутній перспективі проживання в цьому будинку комфорт. Але чому так відбувається? Тому що психологічно, коли людині говорить будівельник-продаван, я їх називаю, який говорить, що я вам зекономлю на бетоні, я вам дуже мало використаю в фундаменті арматури, і от це людину чіпляє, тому що людина, ну, що для звичайної людини, яка не являється будівельником, що для неї таке, наприклад, бетон. Ну, вона, ну, чим менше бетону, тим, звісно, краще. Ну, звісно, давайте економте мені. І починає людина слухати таких от будівельників і робить фундамент, який от у нас був випадок, коли просто плита фундаментна отак вздулася. Вздулася плита із-за того, що була недоармована сама, не то, що недоармована сама плита, а плита була настільки тонка, що там не можна було взагалі, видно, нормально будівельникам, скажімо так, дотриматися проектного положення ось цієї сітки арматурної. І там сітка ось так гуляла. І була дуже тонка плита, 9 см була плита на проліт 4,5, і місцями там було 6 метрів. То була така складне планування самого будинку. І от людина, я питаю цього клієнта, який звернувся за консультацією, говорю, для чого ви зробили отакий фундамент? Ну ви ж будуєте великий будинок, ви ж хочете, щоб ваша сім'я була в безпеці, тим більше будинок цегляний, будинок накритий плитами ПК, без даху, і причому, що попав дощ на цю плиту, і біля стін вода стоїть, а по центру кімнати, вітальні води нема. Тобто плита настільки здулася, що вода показує, що от така ситуація. Будинок побудований ось буквально в кінці літа, і зараз на осінь зупинили будівництво, тому що бачили, що є якась проблема. Ну, там проблема в комплексі велика, але основна проблема в тому, що людина послухала будівельника, який сказав, да я тобі так зекономлю бетон на фундаменті, да я тобі так зекономлю арматуру на фундаменті, що ти будеш ти просто. Він зараз клієнт говорить, я зекономив, по суті, на цьому великому об'ємі, на великому будинку, зекономив десь 2000 доларів на бетоні і арматурі, якби я зробив нормальну конструкцію. Тобто, ну, це вже я йому пояснив, який має бути фундамент через час, коли я зробив розрахунок.
І зараз було прийнято рішення, знаєте яке? Я зробив проект підсилення і пройшов вже, скільки це десь 2 тижні клієнт думав, він прийняв рішення зносити цю коробку і буде переробляти повністю все наново. Тому от проблема в тому, що багато людей вони не думають про те, що не треба економити на коробці, бо це для них неочевидна річ. А вони думають, що от кухню треба купити. За кухню 200 тисяч гривень віддати на легку, то без питань 10 тисяч доларів навіть не питання віддають. За дороге оздоблення, за дорогу плитку без питань віддають. Диван дорогий купити, не питання можна. А от зекономити 300, 500 тисяч доларів і зробити поганий фундамент, це на ура. Це без проблем будуть економити і будуть так і будувати. Тому звертайте увагу на те, що коробка будинку, на коробці будинку ви не зекономите. Що ви вибираєте один матеріал, що ви вибираєте інший матеріал. Так, там буде якась економія, але це економія в ущерб якості самого проживання в тому будинку. Тому запам'ятайте, що коробка – це дороге, це основа під дороге ваше оздоблення. Якщо ви зекономите на коробці, то будете мати потім проблеми з оздобленням, за яке ви більше заплатите грошей, ніж коштує сама коробка. Коробка будинку – це, по суті, десь 30% бюджету від всього будинку. Тому якщо ви в 30% візьмемо ті 30% за 100 і ви там економите 5-10%, то від всього бюджету це буде десь 3%. Але ви робите гіршу коробку. Те ж саме хочу сказати ще про газобетон 300 мм шириною. Скільки я їздив по визовах клієнтів, коли мені вони дзвонили, що там, а приїдьте, подивіться, в мене була така послуга. Ну, практично всі будинки, коли мені говорили, що в нас якісь тріщини по стінах, це був газобетон 300 мм шириною і щільністю D300. Це от самий проблемний газобетон для будівництва будинку. Якщо це маленький будиночок, дачний, там, я не знаю, ну, квадратів на 30, можна розглянути цей матеріал. Там невеликі прольоти, невеликі навантаження, не такі великі напруження. Якщо ви робите невеликі там вікна вітражні в будинку, цей матеріал ще можна на маленьких будиночках розглянути. Але коли ви будуєте 100-120 метрів квадратних і ви берете 300 мм шириною D300, ну, у вас майже на 100% можу вам дати, будуть гарантовано тріщини по стінах. Від багатьох причин. Основна така глобальна причина – це усадка, і це те, що у вас будуть нерівномірні напруження по самій стіні, а газобетон цього взагалі не любить. Так що звертайте на це увагу. Це такий от в мене, скажімо, експромт був, вирішив, такі думки в голові в мене були, вирішив вам про них розказати. Тому запам'ятайте, що коробка – це 30% всього бюджету. І якщо ви вибираєте хороший матеріал, хочете хороший собі будинок, то вибирайте і хороші матеріали, хороші конструкції. І тоді вже ваше оздоблення вам прослужить дуже багато років і буде вас радувати, і не буде вам про себе нагадувати.